Медитація для перезавантаження. Перший крок до себе. Привіт! Я рада, що ти зараз тут. І мені хочеться, щоб ці кілька хвилин стали для тебе м'яким простором. Простором, в якому нічого не треба, тільки бути. Ми часто живемо у ритмі, де все має сенс, логіку, дедлайни. Але тіло, емоції, внутрішній стан, вони живуть за іншим законом. Іноді їм просто треба тиша, спокій, дозвіл розслабитися. Медитація – це не техніка і не система, це просто можливість побути з собою. Не ідеально, не зібраною, просто собою. Влаштуйся зручно, сидячи чи лежачи, як відчуваєш. Можна навіть прикрити очі, якщо хочеш. Зроби повільний вдих носом і такий самий видих ротом. І ще один раз. Вдих і видих. Тіло поступово розм'якшується. З кожним вдихом стає трошки спокійніше. Зверни увагу на обличчя. Розслаб щелепу. Нехай губи будуть м'які. Погляд вільний, навіть якщо очі закриті. Відпусти напругу з лоба, маківки, шиї. Плечі нехай трошки опустяться. Дозволь собі відчути, що тебе зараз ніщо не тримає. Хвиля розслаблення проходить через грудну клітку, живіт, таз, ноги, аж до пальців на стопах. Нехай тіло просто буде таким, як є, без очікувань.
Тепер спробуй прислухатися, що ти відчуваєш. Може, легке поколювання, може, важкість, а може, навпаки, відчуття широти. Не потрібно це називати, просто помічай. Твоє тіло зараз говорить із тобою мовою відчуттів. І ти чуєш. А тепер дихання. Не контролюй його. Просто спостерігай, як повітря входить у тебе через ніс, йде вглиб, м'яко заповнюючи простір, і виходить легко, без зусиль. Грудна клітка злегка піднімається на вдиху і опускається на видоху. Все просто. Ти дихаєш, ти живеш. Кожен вдих – це новий момент, кожен видих – це можливість відпустити те, що вже не потрібно. Можливо, зараз ти помічаєш, що щось всередині змінилося. Можливо, зовсім трохи. Але навіть одна мить спокою – це вже перезавантаження. Це вже турбота. Подякуй собі за те, що обрала цю паузу, за те, що дала собі простір побути собою. Зроби ще один м'який вдих і спокійний видих. Потягнися, якщо хочеш. Відчуй тіло. Коли будеш готова, відкривай очі. І просто поглянь на все навколо, як трохи інша версія себе. М'якіша, спокійніша, ближча до себе. До зустрічі в наступній практиці. Дякую, що обираєш медитувати українською.